У церкві Святого Юра попрощалися з громадським діячем, лідером світового пласту Мироном Спольським. Він помер 31 жовтня на 74-му році життя. 2 листопада йому віддали шану в Михайлівському Золотоверхому соборі у Києві.
Я його запам'ятав як відповідальним, як людиною слова, як людину, яка давала тобі можливість як умовно підлеглому, як заступнику по розвитку пласту у світі, карт-бланш робити, реалізовувати свої ідеї, свої задуми. Він, як керівник світового пласту, абсолютно адекватно справився, правильно дав приклад пластунам в різних країнах, як треба підходити до вирішення подібних проблем, підтримці України.
Мирон Спольський народився у Канаді і у 90-х переїхав до Києва. Там він відкрив найстарішу піцерію у столиці. До пласту увійшов понад 60 років тому. На прощання з Мироном Спольським прийшли рідні, друзі та пластуни з різних куренів.
Насправді Мирон був досить унікальним чоловіком з почуттям гумору, з відповідальністю. І коли вже він був головою світового пласту, надзвичайну мудрість і дуже використовував свій життєвий досвід.
Мирона Спольського поховали на пластовому пантеоні Личаківського кладовища. Катерина Олійник, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.